Шановні колеги, порушення стану волосся є одним з найбільш поширених у практиці дерматолога. В Україні проблема випадіння волосся – це є дуже часта причина звернення до дерматолога. Кількість пацієнтів з проблемою випадіння стрімко збільшується впродовж останніх років. На момент звернення у більшості пацієнтів уже діагностуються значно виражені естетичні зміни, такі як помітне розширення проділу, просвічування шкіри волосистої частини голови через порідіння. Це значно погіршує якість життя пацієнтів. Випадіння волосся не слід розглядати як лише скаргу косметологічного характеру. Волосся є маркером багатьох патологічних процесів. В останні роки запропоновано нові діагностичні інструменти та терапевтичні рекомендації для трихологічних пацієнтів. Однак ефективність та безпека лікування захворювання в деяких випадках залишається суперечливою. Тому серед 45 європейських дерматологів, експертів галузі трихології, було запропоновано процедуру Delphi для досягнення консенсусу щодо рекомендацій ефективної діагностики та лікування у трихології. Delphi консенсус або процедура Delphi – це є метод досягнення згоди серед експертів певної галузі для формування чітких рекомендацій, що потребують фахового оцінювання. Метою проведення є отримання інформації та досягнення консенсусу щодо відповідних рекомендацій ведення пацієнтів з алопеціями, проведення трихоскопії, оцінка ефективності лікування, використання дерматокосметики та нутрицевтичних препаратів. В результаті було погоджено 20 рекомендацій про досягнення в трихології. Даний консенсус проходив з кінця вересня 2000 року до березня 2025 року і оглядом літератури брався період 5 останніх років. Які рекомендації, власне, основні з них я сьогодні хотіла привести в даній презентації. Трихоскопічне обстеження необхідно проводити кожному пацієнту з скаргами на випадіння волосся. Трихоскопія – це є ефективний та неінвазивний метод обстеження волосся шкіри волосистої частини голови. За останні 10 років цей метод уже широко використовується дерматологами та трихологами. У випадку хронічного телогенового випадіння при наявності трихоскопічних патернів, таких як жовті цятки, перифолікулярна еритема, гіперкератоз, а також при наявності скарг на свербіж шкіри волосистої частини голови, рекомендовано проводити біопсію під контролем трихоскопії для виключення рубцевих форм алопеції.
Серед нерубцевих алопецій стосовно андрогенетичної алопеції у чоловіків пероральний міноксидил 5 мг є терапевтичним показом для пацієнтів чоловічої статі з АГ, але в залежності від тяжкості алопеції, в залежності від супутніх захворювань, ми можемо рекомендувати і нижчі дози 2,5 мг і навіть менші, безпека і ефективність яких є доведена. Але низькі дози є, власне, недоступними у більшості країн, на ринку більшості країн. Адреногенетична алопеція у жінок при неефективності схвалених методів лікування показаний пероральний бікалутамід, це нестероїдний антиандрогенний препарат. Очікувана максимальна ефективність через 12 місяців. Впродовж лікування необхідно повторювати визначення контроль печінкових ферментів кожних 3-4 місяці та використання контрацептивних засобів під час лікування та 2 місяці після його завершення. У випадках наявного свербіжу у пацієнтів з алопецією при неефективних стандартних терапевтичних призначеннях показаний налтрексон у низьких дозах 1-5 мг. Адреногенетична алопеція, це рекомендації використання мезотерапії дутастеридом, це і місцевий антиандроген, який використовується мезотерапевтично, і вже у нас на ринку України є декілька його форм. Це є перспективний терапевтичний варіант для чоловіків і жінок з АГ, але він потребує порівняльних досліджень для визначення чіткої терапевтичної схеми, оскільки кожен виробник дає свої рекомендації стосовно концентрації та кратності та тривалості використання даного засобу. У випадку вогнищевої алопеції системні препарати, такі як системні кортикостероїди, класичні імуносупресивні препарати, інгібітори, є доцільно використовувати при помірній та тяжкій формі вогнищевої алопеції. Призначення системної терапії залежить від особливостей пацієнта, а також співвідношення користі, ризику та доступності до лікування. Наступний слайд, з яким не кожен погодиться, але дані опитування Американського товариства дослідження волосся рекомендують уникати використання сонцезахисних засобів, немає значення чи хімічних, чи фізичних, пацієнтам з фіброзуючою фронтальною алопецією. Але для надання рекомендацій необхідні подальші дослідження. Терапія плазмою, PRP-терапія. Її ефективність доведена при аутоімунних станах, оскільки до цього часу дискутувалося дане питання, оскільки високий вміст факторів росту має протизапальну дію. Можна використовувати як терапію другої лінії при ЛПП.
Останні дослідження показують, що незабаром весь волосяний фолікул може бути створений з культивованих клітин людини. Це, звичайно, буде революційним методом для інновацій в лікуванні алопецій. На сьогоднішній день моделі клітинних культур 2, 3 і 3D моделі тканинної інженерії, які найчастіше використовують у фундаментальних дослідженнях, не є до кінця достатніми для отримання відповіді на всі питання. Для відтворення природних молекулярних механізмів і для кращого розуміння необхідне інноваційне покоління моделей інвітро. Старіння волосся є окремим явищем серед трихологічних захворювань, яке вимагає спеціальних знань та лікування. З'явилися нові дані про те, що деякі молекулярні процеси можуть бути зворотніми. Окислювальний стрес вивчали як фактор, що провокує старіння. Тому потрібні подальші клінічні дослідження для оцінки рівності ефективності антиоксидантів у підтримуючій противіковій терапії. Дефіцит поживних речовин необхідно коригувати за допомогою дієтичних добавок. У пацієнтів з алопецією визначається низький рівень ферритину, заліза, вітаміну Д, цинку, інших вітамінів та мікроелементів. Даним консенсусом було погоджено необхідність підтримання ферритину вище 40 мікрограм на одному літрі у пацієнтів з випадінням волосся. Однак потрібні ретельно сплановані дослідження для визначення впливу нутрієнтів на перебіг захворювання. Відомо, що волосяний фолікул є однією з найбільш метаболітично активних структур мікроорганізму людини. Доведено велику швидкість мітозу, яка перевищує таку в інших тканинах організму, тому виникає необхідність в певних компонентах, поживних речовинах для джерел енергії та фізіологічної продукції здорового волосся. Завдяки сучасному геномному аналізу було ідентифіковано до 54 видів кератинів у людини, 17 з яких є кератинами волосся, які формують 65-95% структури волосся за масою. Метаболізм амінокислот у волосяному фолікулі відіграє дуже важливу роль в процесі формування, безпосередньо формування стержня волосся. Для нормального формування волосся в волосяному фолікулі необхідна достатня концентрація амінокислот, які повинні надходити зовні та адекватно засвоюватися організмом. Але однозначно перед призначенням будь-якого нутрицевтичного препарату для кожного пацієнта, якого турбує випадіння волосся, необхідно пройти та отримати результати необхідних методів до обстеження, які представлені безпосередньо на цьому слайді. Рекомендується призначення нутрицевтичних препаратів, в складі яких є сірковмісні амінокислоти, вітаміни та інші інгредієнти, які здатні забезпечити поживні та енергетичні потреби для адекватної продукції функціонування здорового волосся.
Вашій увазі хочу представити не новий препарат, але препарат, який ми вже полюбили призначати в клінічній своїй практиці, який ми вже отримали гарні результати, який полюбився нашим пацієнтам. Це препарат Альпента. Інноваційний комплекс з одним з небагатьох засобів з доведеною ефективністю для лікування пацієнтів з захворюваннями шкіри, волосся та нігтів, для покращення якості росту волосся, а також для попередження передчасного старіння волосся. Усі наявні інгредієнти, які в даному комплексі представлені, в оптимальній комбінації та достатній кількості для реалізації трихопротекторного ефекту. Біологічна дія нутрицевтичного препарату Альпента зумовлена сукупністю біологічних ефектів його компонентів. В першу чергу наявність пивних дріжджів, які містять ензими, вітаміни групи В, параамінобензойну кислоту та макроелементи калій, фосфор та магній, сприяють швидкому росту волосся та його зміцненню. В екстракті насіння проса є така речовина міліацин, яка стимулює і зміцнює волосяний фолікул. Безпосередньо також екстракт насіння проса є джерелом речовин, які підтримують усі обмінні процеси в волосяному фолікулі, покращують його стан, запобігають випадінню, посилюють клітинний метаболізм та регенерацію. Амінокислота L-цистеїн – це амінокислота, яка бере участь у всіх процесах регенерації шкіри, сприяє біосинтезу колагену, підвищує її еластичність та рельєф шкіри, відновлює структурно пошкоджене волосся, сповільнює випадіння, нормалізує рівень прозапальних інтерлейкінів, бере участь в синтезі нейротрансаміназ. Разом з гліцином та глутаматом бере участь у синтезі глутатіону, це безпосередньо, який є основною ключовою ланкою в антиоксидантній системі. Кератин містить близько 20 амінокислот, особливо багато цистеїну, який утворює дисульфідні зв'язки, надаючи міцності, жорсткості та стійкості волоссю по всій довжині. Сприяє росту здорових нігтів, підвищує їх міцність та здоровий вигляд. Параамінобензойна кислота або вітамін В10 сприятливо впливає на стан шкіри волосся, нігтів, покращує регенерацію, попереджає передчасне старіння шкіри, захищає від дії ультрафіолету, має антиоксидантні властивості, імуномодулюючі та протиалергічні, а також забезпечує репігментацію волосся. І вітамін краси, біотин, вітамін В7. Він необхідний для нормалізації росту та усіх обмінних процесів. Потрібно пам'ятати, що біотин є джерелом сірки, яка бере участь в синтезі колагену, покращує міцність, еластичність та пружність шкіри, сприяє зниженню рівня протипухлинного фактору некрозу тканин і є прозапальним цитокіном, який відіграє роль у випадінні волосся.
Покази до застосування – це нерубцеві алопеції, це усі стани, які супроводжуються зміною структури волосся, використовують, рекомендують для підтримки нормального функціонування волосся, шкіри та нігтів, використовують і рекомендують для сприяння відновлення росту волосся, використовують і рекомендують для покращення міцності нігтів при їх ламкості та розшаруванні, для підтримки обмінних процесів шкіри, для підтримки сприяння регенерації шкіри при ушкодженнях, для підтримки організму під час фізичних навантажень та психологічних станів. Спосіб застосування: вживати дорослим по одній капсулі на день під час їжі. Тривалість курсу мінімальна складає 3-6 місяців, але хто займається з трихологічними пацієнтами, розуміє, що це є навіть не мінімальний курс, а початковий курс, а при необхідності, а трихологічні пацієнти вимагають подовження і проведення повторно даного курсу прийому нутрицевтиків. Перерва між курсами повинна становити за рекомендаціями виробників приблизно 4 місяці. Хочу навести приклади зі своєї клінічної практики з використанням що місцевої, що системної терапії. Ага, пацієнт отримує мезотерапію дутастеридом з курсом PRP-терапії і отримує місцеву комбінацію міноксидилу з фінастеридом, а також пацієнт отримує альпента в дозі по одній капсулі впродовж уже 6 місяців. Пацієнтка, жінка, ага, використовує після, звичайно, що комплексного дообстеження, використовує спіронолактон, використовує системно, місцево використовує дутастерид з курсом PRP-терапії та прийом альпента впродовж 6 місяців. Ага, у молодого мужчини, який використовує лише місцево міноксидил та прийом альпента впродовж 3 місяців. Аналогічно, ага у мужчини, який використовує PRP-терапію, міноксидил місцево та приймає ага уже курсом 3 місяці. Пацієнт трихотіломанія плюс ага. В першу чергу рекомендована була консультація психотерапевта. Це той випадок, де ми місцево спершу призначили амінексил для того, щоб міноксидил не створював подразнення шкіри, і альпенту, який використовує її впродовж уже 4 місяців, а далі будемо визначатися з тактикою його ведення. Це пацієнтку я хотіла представити з пухирником, важка форма безпосередньо пухирника, яка отримує системну кортикостероїдну терапію, цитостатичну терапію та місцево отримує місцевий кортикостероїд сильної дії.
Наступна пацієнтка ліхен планопіляріс отримує системну, гарно теж на фотографії відображені безпосередньо вогнище атрофії. Пацієнтка отримує уже впродовж 3 років плаквеніл, а місцево вона отримує лише елідел, тому що відмовилася абсолютно від ін'єкційних методів та інших лікування, але теж результат є хороший, є задовільний. І вогнищева алопеція. Пацієнт отримує лише комбінацію місцевої терапії, інгібітори кальціоневрину та місцевий кортикостероїдний препарат, що дає, ну, хороший дало результат лікування. В подальшому будемо визначатися з наступною тактикою у лікуванні. Нутрицевтики є важливим доповненням до традиційних методів лікування та трихологічних захворювань. Прошу не забувати, але однозначно перед призначенням визначати недостатності певних вітамінів, певних біологічно активних речовин. Дякую за увагу.